Ну що ж, пішли зі мною в одне дуже класне місце, яке буде цікаве і дорослим, і малим. Це музей авіації в Малазі. А локацію, як завжди, я залишу в кінці відео. Музей абсолютно безкоштовний, і це дуже прикольно, як на мене. На вході вам дають ось таку мапу музею, по якій ви можете орієнтуватися, де що знаходиться. Музей, як на мене, досить великий. І що тут класно, тут багато є всяких речей, яких можна торкатися. Адже дуже рідко я таке бачу в музеї насправді. Можна глянути, як виглядали старі квитки, форми капітанів та стюардес. А також одна з зал музею – це старий аеропорт, який він був і насправді. Це прям дуже-дуже прикольно. В музеї є також симулятор польоту, на який я, на жаль, не попала, але нічого, наступного разу. І тут можна зайти в кабіну пілота і всякі штуки потицяти, що прям дуже-дуже прикольно. Ну, як завжди, локація музею – це аеропорт Малаги. Правда, від нього потрібно йти пішки хвилин двадцять. А також ви з музею можете побачити термінал з приватними джетами. І навіть я побачила, як якийсь мільйонер приземлявся. Жаль, що я була так далеко. Як вам музей?